Всіх вітаю! Сьогодні хочу поговорити про саджанці та прививки. Розкажу свою історію, а ви вже самі зробите висновки. Ось подивіться, це чотирьохрічний персик. Ось також чотирьохрічний персик. І це чотирьохрічний персик. А це трьохрічна шовковиця. Біла Вікторія. А он заєць побіг. Так, ну 90 сантиметрів. Тут, ну, метр десь. Але тут видно, хоча б прирости були. А тут подивіться, які бешені, бешені прирости. Ну тут теж метр. А тут цілих 75, десь 80. Що ж це за біда така? І це не хрущ. Ми під кожне деревце додавали таблетку ініціатора чи як інспіратора. Справа в тому, що ось це, ось це і ось те. Саджанці ці були придбані там по відгукам в інтернеті. Тобто сайт з гарними відгуками, думаємо, візьмемо. Посадив, щось воно почало рости, а в серпні починають червоніти листя. Хтось з садівників мені каже, що це, можливо, несумісність підщепи і прищепи. А ось це також шовковиця, як виявилось, це шовкун. Я не розумію, навіщо треба було цього шовкуна тримати на подвір'ї, ну неважливо. І ось це нам передали з Нікополя справжню велетенську шовковицю. Я зробив прививки, і отут, от, ну скільки, ну не 2 метри, ну метр 80 тут десь. Ще якщо їх трошки відігнути, але я хочу привити, мабуть, звідси туди, і хай воно собі буде. Також це груша, прививки конференція, німка і киргизка. І тут. Тобто це все прийнялося. Подивіться, тут прирости, вони більші, ніж прирости ось тут. Я розумію, коли у людей немає на що привити, це вже інша дилема. Я вам просто розказую, а ви, можливо, зробите якісь висновки для себе. Так, зрозуміли, це два персика, куплених по інтернету, і, здається, навіть з Київської області. Ми також з Київської області. Ось цей персик був куплений в Епіцентрі. Я почитав, з якого розсадника, а виявилося, що це отак через поля, ось там от розсадник цей. І ми поїхали, вже купили черешню, сливу і ще один персик. Ось тут вони посаджені, я хотів візуально розділити двір. Ну і подивіться, ось купили однорічку, обрізав її, так само, як там на персику все зробив. І подивіться, тут метр приросту. Тут також ось вона була посаджена. Ну, тут 80 см приросту. І ось цей персик, я не пам'ятаю, тут, здається, нічого не було, а тут було декілька гілочок. Ось я одну, другу, третю обрізав. Також тут достатньо приросту. Я їх ще не обрізав, бо хочу пізніше весною, ну вже коли буде весна, щось обріжу і зразу попрививаю.
Бо абрикос багато, аличі у нас багато, нехай воно собі буде. І також оце у нас чотирьохрічна шовковиця чорна. Так само куплена по інтернету. В цьому році я і не знаю, чи був приріст чи ні, бо здається, що ні. Але вона плодоносила. Ми ж спробували, це крупноплідна, але ж ми знаємо, от, наприклад, Нікопольська, яка крупноплідна. І це просто такого ж розміру, як отам от росте, не знаю, дичка не дичка, ось там от у сусідів. Ось як на цьому дереві. Вона зароща, запущена, і там, ну, от такі от самі ці плоди. І по смаку от просто все одне і те ж. Тому, звичайно, якщо є можливість, особисто для себе я вирішив, що краще я зроблю прививку. Притом це не то, що я там спеціаліст якийсь. Просто взяв живця, зробив з нього клин на підщепі, розколов гілочку і просто цей клин вставив, поставив два слої. Ну, коли ви берете однієї товщини прищепу і підщепу, то у вас все чудово сходиться, ізолентою обтянули і все. І зараз ще черешні покажу. Здається, на агромаркеті купили черешню. Заказали три, ось тільки одна прийнялась. Це жовта черешня. От купили ми двохрічку, і от за 2 роки ось вона виросла. Тобто перший рік ось був приріст, а за другий ось. Я вже думаю, нічого не буду не обрізати, хай я хоч гляну, чи це дійсно це вижила тільки жовта черешня, крупноплідна, звичайно ж. Або хочу побачити, чи буде вона крупноплідна. Ось бруньки позакладались, але минулого року тут також тут були закладені бруньки плодові, то не знаю. Так що майте на увазі, звичайно, мабуть, краще брати хоча б у якомусь розсаднику, який поряд біля вас, тому що, наприклад, клімат такий самий, земля така сама. Для мене все ж таки перевага має прививка. І ще як приклад, ось було дерево. Дуже-дуже несмачна абрикоса. Зрізав я її, бо тут їх ось, дивіться, як близько насаджено, і тут ще алича червона. Коротше, зрізав, думаю, нічого не буде. І воно відбило, я його тут навіть щось сформував, подивимось, чи будуть тут плоди трошки краще. Можливо, дійсно, були дуже старі гілки, хоча я обрізав, ну, мені не сподобалось. Пробуємо ще по максимуму, що воно зможе віддати. Бо тут у тих абрикос, які залишив, є якісь свої переваги. Оця надрання, вона, звичайно, якось тріщить від дощів, але вона дуже-дуже крупна. На цьому все. Сподіваюсь, вам попадуться тільки якісні саджанці і бажаю вам гарних урожаїв. Дякую за перегляд і запрошую до перегляду інших відео.